Вітаю всіх! І так, ще одне відео. Більше я не зроблю фізично. Але перемовини в Дубаї після нічного обстрілу. Які вони будуть? Перемовини в Дубаї після нічного обстрілу. Які вони будуть? О, бачите, прикрию. Зірка була, помірність. Дивно якось. Домовленості. Розмова. А ну, кінцевий результат покажи мені. Диявол не без цього. Розчарування і якийсь результат. Виходимо через біль. Хитрощі, маніпуляції, маневри. Завжди. Мене що дивує? Оці три карти. Правосуддя – це юридичний документ в даному питанні. Далі, розмова. Це розмова, така гостра розмова. Воно щось близько до якогось рішення, рішення, увага, що вплине на кінцевий результат. Можливо, це перемир'я. Енергетичне чи оце. Буде офіційно енергетичне перемир'я. Ну, дивіться, будуть намагатися, це зірка. Е, намагатись виходити на нього, я так розумію. Бо досить величезна жопа назріває. Що мені вам сказати? Ну, о, дивіться, я вважаю, що перемовини ці вже стають все гостріше, гостріше і гостріше. Давайте так, результат перемовин в Абу-Дабі після обстрілу такого. Який буде результат перемовин в Абу-Дабі після обстрілу? Трамп знову вилазить. Роздуми знову. Відлюдник. Так. Ну, по відлюднику ще праця. Це не останнє. Так, це не останнє, ну кінцевий результат покажи. Так. Угу. Продовження боротьби. Роздуми. Прям результату результату ще немає. Продовження праці, але якісь угоди якісь будуть. Про що ще домовляться? Про щось, так. Домовляться не бити по енергетиці. Не визначено. Вони взагалі домовляться про зменшення обстрілів. Знову ця зірка їбуча, вибачте.
Стане легше по обстрілам? Ні. Чому? Тому що маневри. Маневри. Поки що маневрують, щоб вирішити питання. Добре. Що ще зробимо? Взагалі, зможуть оці перемовини після такого обстрілу мати результат? Якийсь буде. Буде якийсь результат. Майте на увазі. Вони складаються з маленьких елементів. Ось. Майте на увазі. Просто так. Просто слідкуємо. Я ще повторю потім, коли будуть сили, про що нам не кажуть, що до цих перемовин взагалі розклад. У мене є ідея, але не в цьому стані.